Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі! Ну, якщо ви знаєте, як це, то ви вже на коні, ви вже керуєте своїм життям, ви вже структуруєте навколо себе простір. І так, відповідно, якщо нас таких, ну, хоча б така критична маса, як то говориться, то, відповідно, весь народ тоді вже структурується. Весь народ структурується. Були прекрасні дослідження, як впливає медитація на, власне, соціум, на народ, на навколишній простір. І то, причому, то була, скажімо так, якщо брати нашу традицію, прирівнювати, то можна сказати, що була проста практика дивлення, така проста медитація. Ну, в нашій традиції говориться священні стани, так? Тобто такий священний стан дивлення. Ну, знову ж таки, якщо ви зайдете на мій плейлист практики Славолюба, то ви там знайдете ту практику дивлення, практикуйте її, практикуйте щодня, і будете мати і щастя, і успіх, і будете розвивати своє духовне бачення і відчуття простору, чим наповнений простір, людина і так далі. Предмет ви взяли, подивилися на нього і вже можете сказати, хто його тримав в руках, якою енергією був наділений і так далі, і так далі, і так далі. Це практика дивлення. Однак вона дуже проста насправді, дуже проста, це одна така фундаментальна практика, базова. І, власне, от бралося, як впливає от подібна медитація. Так? Ось. І що то там було досліджено, там такі здоровезні, товстезні томи, такі як атласного формату такого, і такі товстезні, тих томів щось 7 чи 8 штук. І, власне, було аналізувалося, як воно впливає на економіку, на здоров'я, ну, статистику здоров'я, так, на взаємовідносини, там, рівень щастя, там, благополуччя, фінанси, там, злочинність, як, і так далі, і так далі, і так далі. І, власне, якщо коротко казати, так підсумувати, що говорилося в тих 7-8 томах, так, то, власне, було зроблено висновок, що якщо збирається бодай 3-5%, 3-5% це насправді зовсім небагато, правда? 3-5%, якщо збирається такі групи, 3-5% від кількості людей населеного пункту, то, відповідно, у цьому населеному пункті, відповідно, при регулярній практиці медитації отих 3-5% починає знижуватися рівень смертності, рівень злочинності, зростає народжуваність, зростає задоволення, щастя, радість, любов, піднімаються фінансові показники, успішність там, ну і так далі, і так далі, і так далі. Вплоть до того, що закривалися тюрми взагалі. От, тому що не було просто потреби. Все. Тобто оце такий масовий вплив, чи точніше вплив отакої групи, когерентної групи, коли люди разом вступають в резонанс, їхні розуми, їхні мізки, скажімо так. І це тоді виникає такий принцип когерентності. І оця когерентна група, вона, власне, впливає на весь простір навколо себе, на всіх людей, які навколо них є. Тобто то вистачає іно 3-5%. 3-5%. Однак треба додати, що це мовиться про звичайних людей, про звичайнісіньких, без магічних здібностей, без якихось там посвят там і так далі, і так далі, і так далі. Просто звичайнісінькі люди. Так? А якщо ми беремо, власне, підготовлених людей в духовному, в магічному такому, так, які пройшли навчання, посвяти, там, підготовку, то це, відповідно, вже не 3-5%, а це вже корінь квадратний з 1%. Ви розумієте, що це? Тобто, якщо нас, відаючих людей, збереться, власне, корінь квадратний з 1% від народу України, і ми разом спільно почнемо це робити, то, відповідно, структурується весь народ. Я думаю, що нас вже є значно більше. Просто питання в тому, що, знову ж таки, нема когеренції. Нема когеренції. Тобто ми, власне, от чому й говориться, що давайте збираємося разом на славлення, так? Тому що чим більше нас на славленні, тим більший наш вплив. І чому, власне, важливо це онлайн-славлення, так? Тому що під'єднуються люди з різних регіонів України, і, відповідно, це впливає вже на всю Україну, на всю державу. Так? Хоча я в своєму житті маю такі історії, маю такі приклади, коли тільки мій розум, тільки моя думка, моя витівка приводила до змін, які розходилися від Львову, розходилися по всій Україні, а потім розходилися і по сусідніх державах.
Так, справді, це неймовірно, однак були такі випадки, були такі речі. То що ми можемо зробити всі разом? Це насправді ми маємо неймовірну силу. Для того ми збираємося, для того це робимо. Отож, давайте будемо славити богів рідних, предків світлих, промовлювати роди наші, поминати предків наших, <clears throat> аби <clears throat> народ наш очистився від тої нечисті всякої, від того невігластва, чужовірства, брехні, злодійства, корупціонерства. Корупція – це тільки прояв, власне, тої, що вони не приєднані, вони не є в єдності з народом. Хоча в єдності поміж собою вони є. Вони як одна система, як один спрут, який опутав весь наш народ. Вони перебувають в когеренції поміж собою. Тобто ми маємо просто витягнути того спрута, так, пошматувати його так просто, так, і викинути. О. І, власне, тобто витіснити того спрута. Витіснити того спрута ми можемо своєю волею, своїм духом і нашими людьми, котрі, власне, витіснять тих глистів нашого народу і власне, почнуть керувати вже зовсім по-іншому. Ось так. І тоді, власне, відбудеться відродження, відродиться народ наш у силі і славі своїй, прадавні знання наші відродяться. І тоді, власне, ми проявимо себе як народ відаючий. Так? І тоді все людство, ми дамо всьому людству приклад, покажемо нову ментальність, нове мислення, нові підходи, нові шаблони життя, нові стандарти. І це буде зовсім інша економіка, це буде зовсім інше, все зовсім інше. І тоді, власне, все людство, подивившись на нас, повчившись, навчившись у нас, воно зможе знову ж таки об'єднатися в єдине ціле. І тобто це буде ще більший організм, ще більша така система, розумієте, це буде як рій, так? Однак, власне, в народі поєднуються роди, а в людстві то поєднуються народи, раси. І відбувається, власне, от перехід на зовсім новий щабель еволюції. Уявіть собі, які це важливі такі сходинки, так, сходи, такі щаблі. І от, власне, ми робимо крок, Як то говориться, для одної людини це маленький крок, однак це суне все людство, проштовхує все людство до великого кроку нового етапу еволюції, нового рівня. Ось так от. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відбулося відродження народу нашого у силі й славі своїй, аби якнайлегше ми очистилися, якнайшвидше звільнилися від того всього кривди, біди, нужди, злиднів і відродили свої прадавні знання, прадавню культуру, прадавні звичаї, прадавню віру. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло роду Всевишнього. Жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли, жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава, слава живі. Лада й лад, полад, леле, лель, полель, Ярило, Ярилиця, Любава, Люба, Лона, Ясна, Дана, Велес і Макоша. Рарог, сокіл наш світлосяйний батько наш життєдайний спас роду слов'янського Дажбог, Рама. Орій, Колодій та Мамай, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили вас до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові, мудрості, кохання, спокою, багатстві, відвазі, заможності, благополуччі, життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни збереження, примноження, передачі, відкриття, зцілення сил та сил, любові і кохання, заможності, багатства, благополуччя і здоров'я. Слава рідним богам, слава!
Слава!